Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з основами астрології, щоб ви мали уявлення, на чому базуються мої розбори та аналізи, які я викладаю тут вже півроку. Вам буде зрозуміло, що астрологія – це логічна наука, яка має свої правила, методи і структуру. Отже, тримайте від мене в подарунок міні-курс, мета якого познайомити вас із базовими елементами натальної карти, щоб ви розуміли, що таке астрологія і як вона працює. Поїхали! Натальна карта – це індивідуальна космічна фотографія на момент народження. Її можна побудувати наступним чином.
Я відкриваю Google і так і набираю «Побудувати натальну карту». Тут обираю астропроцесор, ну, астропоиск мені найліпший. Обираю дату народження, місяць народження, рік народження. Ви ж ставите свої. Час народження і місто народження. Там, де ви народились. Не там, де ви живете на, зараз, а там, де ви народились. Все розчитать. І дивіться, карта побудована. Розгляньте її уважно. Зараз будемо розбиратись, що тут є.
Вона виглядає як коло, поділене на дванадцять секторів знаків зодіаку і дванадцять сфер життя, будинків. Усередині цього кола розташовані десять планет. П'ять особистих – Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс – описують характер, внутрішні якості, емоції, мислення, любов і дії. І п'ять соціальних і вищих – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон – показують розвиток у суспільстві, наші випробування, уроки і духовний шлях. Кожна планета потрапляє в певний знак і будинок, тому проявляється унікально для кожної людини. Отже, п'ять особистих планет. Сонце – наше я, воля, життєва енергія, характер, основна ідентичність. Сонце показує ще нашого батька, як він проявляється в нашому житті. Яким ми його бачимо, покаже знак зодіаку, в якому стоїть сонце, знак, під яким ви народились. Місяць – це емоції, інтуїція, як ми реагуємо на світ, внутрішній комфорт. По місяцю ми бачимо нашу маму, як ми її сприймаємо, яку роль вона відіграє в нашому житті, покаже знак зодіаку, в якому стоїть місяць.
Меркурій – це мислення, комунікація, навчання, логіка, наша мова та стиль спілкування. Венера – почуття, любов, естетика, наші симпатії, відчуття гармонії. Також показує, як ми обираємо і наші цінності загалом. Марс – це сила, дії, ініціатива, сексуальність, спосіб відстоювання себе. Покаже, як ми рухаємось, як швидко здатні діяти. Чи будемо буксувати, показує, який спорт найбільш бажаний. Вони відповідають за наші психологічні особливості, як думаємо, любимо, відчуваємо, діємо, а також зону комфорту та спосіб самопроявлення. А далі п'ять соціальних і вищих планет. Юпітер – це соціальна планета. Віра, мудрість, удача, розширення можливостей, амбіційність та ступінь перфекціонізму. Сатурн – це також соціальна планета, дисципліна, уроки, обмеження, зрілість, рамки, батьківські інтроєкти і суспільні норми, і те, як до них ставимось саме ми. Далі три вищих планети. Уран – свобода, зміни, інновації, унікальність, почуття гумору, готовність до змін та нашу креативність. Нептун – мрії, інтуїція, творчість, духовність, самопізнання, ілюзії, залежності та здатність до волонтерства і емпатії. Плутон – сила, трансформація, кризи, внутрішня глибина, здатність маніпулювати людьми, а також бачити їх наскрізь. Вони показують, як ми ростемо у суспільстві, які уроки отримуємо від життя і як трансформуємось. Далі поїхали. Що таке будинки? Є дванадцять будинків, це дванадцять сфер життя, де проявляються планети. Перший будинок – це я і моє тіло, особистість, зовнішність, як бачить нас суспільство, як правильно проявляти себе, щоб виглядати адекватно. Другий будинок – фінанси, цінності, фізичне тіло, ресурси загалом. Усі, якими ми володіємо і здатні здобути. Третій будинок – базове навчання, комунікації, брати, сестри, сусіди, транспорт, яким володіємо. Четвертий – дім, сім'я, корені, батьківщина, патріотизм, сімейна психологія. П'ятий – кохання, діти, творчість, ігри, дозвілля, свята, відпустки. Шостий – робота, здоров'я, рутина, піклування про близьких, деталізація процесів, ретельність. Сьомий – стосунки, партнерство, суди, справедливість, клієнти, кращі друзі. Восьмий будинок – кризи, трансформації, інтимність, чужі ресурси.
Дев'ятий будинок – подорожі, світогляд, духовність, життєва філософія, закордонні справи, вища чи закордонна освіта, сакральні знання. Десятий будинок – кар'єра, репутація, покликання, ціль життя. Одинадцятий будинок – друзі, колективи, мрії, планування майбутнього, нові технології. Дванадцятий будинок – підсвідоме, ілюзія, духовність, творчість, емпатія, залежності та страхи. І приклад. Якщо Венера в сьомому будинку, то це любов і гармонія шукається через партнерство. Якщо в десятому, любов проявляється через кар'єру та публічність. Далі знаки зодіаку. У нас є дванадцять знаків. Це одяг для планет і будинків, тобто стиль прояву енергії. Як знаки зодіаку фарбують планети та будинки. Овен – планети. Діє енергійно, імпульсивно, прямо. Якщо Венера в Овні, любить палко й швидко. Марс діє без вагань. Будинки надає сфері життя активності і боротьби. Наприклад, четвертий дім Овні. Вдома буде завжди рух, ініціативність або конфлікти. Тілець. Планети фарбує, проявляється спокійно, стабільно, з насолодою. Венера в Тільці чуттєва, місяць любить комфорт і безпеку. Будинки вносить стабільність і потребу в ресурсах. Другий дім у Тільці – це фокус на матеріальних цінностях. Близнюки планети легкі, допитливі, рухливі. Меркурій у Близнюках – швидкий розум, Марс діє через слова та ідеї. Будинки фарбує, додає спілкування, багатозадачності. Третій будинок в Близнюках – активне навчання, багато контактів. Рак. Планети емоційні, чуттєві, захисні. Сонце – людина живе почуттями. Будинки дає турботу і прив'язаність. Сьомий будинок у раку – партнерство через емоційний зв'язок. Лев. Планети яскраві, творчі, щедрі. Сонце у Леві – природний лідер. Венера любить демонстративно. Будинки додає специфічності та прагнення бути помітним. Десятий будинок в Леві – публічна кар'єра, бажання слави. Діва. Планети проявляються через порядок, аналітику, турботу. Меркурій у Діві – структурний розум. Марс діє продумані та точні. Будинки надає сфері життя уваги до деталей і служіння. Наприклад, шостий дім в Діві – це здоров'я, рутина, допомога іншим.
Терези планети фарбують, діють гармонійно, дипломатично, естетично. Венера в Терезах – класична краса. Марс діє м'яко через компроміс. Будинки додає тем партнерства і рівноваги. В перший будинок в Терезах людина думає про інших, виглядає привабливо. Скорпіон планети проявляються глибоко, пристрасно трансформуючи. Марс у Скорпіоні – стратег. Будинки додає кризовості і глибинних змін. Восьмий будинок в Скорпіоні – інтенсивний досвід у темах інтиму і грошей. Стрілець планети діють оптимістично і відкрито, шукають сенс. Сонце в Стрільці – мандрівник, Венера любить свободу. Будинки приносять розширення прагнення знань. Дев'ятий будинок у Стрільці – подорожі, руховість, навчання. Козиріг. Планети проявляються серйозно, дисципліновано через досягнення. Марс у Козирозі цілеспрямований, місяць емоційно стриманий. Будинки додає амбіцій та структурності. Десятий будинок у Козирозі – сильне покликання, прагнення статусу. Водолій. Планети оригінальні, незалежні, прогресивні. Меркурій у Водолії – нестандартне мислення. Венера – незвичні стосунки. Будинки приносять новаторство і колективність. Одинадцятий будинок у Водолії – друзі, ідеї, мрії для майбутнього. Риби. Планети діють інтуїтивно, чутливо, творчо. Місяць у рибах – тонка душа. Будинки додають мрійливості і духовності. Дванадцятий будинок в рибах – підсвідома віра, внутрішній світ. І останній елемент натальної карти – це аспекти, лінії між планетами. Вони ж зв'язки між планетами, показують, як планети спілкуються одна з одною в нашій натальній карті. І саме ці зв'язки створюють унікальність характеру. Є три головні види аспектів. Гармонійні тригони секстилі, що дають легкість, підтримку, здібності. Планети допомагають одна одній, немов друзі. Приклад: Сонце у тригоні з місяцем – внутрішня гармонія між я хочу і я відчуваю. Напружені квадрати опозиція дають випробування, виклики, уроки. Планети немов сперечаються між собою. Приклад: Венера у квадраті з Марсом. Внутрішня боротьба між ніжністю і пристрастю. З'єднання дає злиття енергії. Планети стають одним цілим. Важливість. Тут працює принцип або-або. Приклад: Сонце та Сатурн. Або людина стає дуже дисциплінованою і сильною, або відчуває постійне обмеження і критику. Тобто планета відповідає на питання «що?», будинок «де?», знак зодіаку «як?».
Ну що, підсумуємо, так? Гармонійні – це наші бонуси і подарунки. Напружені – наші тренажери, через які ми стаємо сильнішими. З'єднання – доленосні точки, де ми або максимально розкриваємось, або переживаємо найбільші труднощі. Висновок. Астрологія – це мова символів, яка описує психологію, життєві події та потенціал. Натальна карта – унікальна програма людини, яка показує, з чим ми прийшли у світ і куди можемо рухатись. Сподіваюсь, що ви тепер розумієте, що я вам показую і на чому основуються мої дослідження. А тим, кому хочеться так само розбиратись в собі і людях, запрошую на свій повний курс натальної астрології, який почнеться вже дев'ятнадцятого вересня і буде проходити в живому форматі до Нового року. Тобто, вже з Нового року ви сміливо зможете назвати себе астрологом і змінити кардинально своє життя і життя усіх, хто цього буде потребувати. Повна інформація цього курсу на сайті. Посилання я лишу під відео. До нових зустрічей. Па-па!